Дня. Я учениця 6 класу Фастівського НВК Іванченко Даріна. Прошу вас взяти участь у проєкті «Як тебе не любити, Фастове мій». До вашої уваги поезія дочки Володимира Косовського Ольги Рошкулець. «Татові». На столі невеличке фото. Задивилась в обличчя ясне, і очей твоїх добрий дотик до сльози зворушив мене. Легкі зморшки і сиві скроні випромінюють біль і тепло, легка усмішка щирості повна, ніби горя в житті не було. А було, ой було ж доволі болю, смутку, знущання, образ. На шляху до жаданої волі в очі смерть заглядала не раз. Не коривсь, не гнув коліна і донині лишився таким. В серці жила Україна і солодкий вітчизни дим. Тепер є їх героїв багато, дай їм, Боже, справжніми стать. Будь таким, як ти, любий тату, проти вітру не гнувшись стоять, бути чистим і непохитним, про народ свій окрадений дбать і під прапором жовто-блакитним на Вкраїні господарем стать, щоб без фальшу, без гніву, без крові, без диктату ми ствердились всі. Наші діти зростали в любові, у достатку, здоров'ї й красі.